Розспівування ехо на українській мові. Тому, кому актуально, забирайте до себе скарбничку і співайте разом зі мною. Спочатку буду співати все. І, до речі, це розспівування потрібно нам для того, щоб розвити свій гармонійний слух, а також для того, щоб закріпити динамічні відтінки, наші штрихи. Спочатку співається голосно, відповідається тихо, на форте, піано. Тому давайте зараз я продемонструю все розспівування, а потім з вами разом пограємо. Ехо, ехо, відгукнись, відгукнись, і співать, і співать, ти навчись, ти навчись, слухай, слухай, гарно вчись, гарно вчись, і зі мною, і зі мною посміхнись, посміхнись. Ну а тепер давайте я буду людина, буду спочатку відповідати, питати, а ви за мною повторюєте. Ехо, відгукнись і співать, ти навчись, слухай, гарно вчись, і зі мною посміхнись. Дякую. Тепер давайте навпаки. Ви починаєте, а я вам відповідаю. Ехо, відгукнись і співать, ти навчись, слухай, гарно вчись, і зі мною посміхнись. Ну і найважливіший момент, найулюбленіший у моїх учнів, це коли ми, вони співають все самі. Тобто, і звертайте увагу, щоб спочатку у вас було голосніше, потім тихіше трошечки. Тепер все ви співаєте і... Молодці!